Доброго ранку, церква. Будемо продовжувати з вами занурюватись в Євангеліє, продовжувати розмірковувати над любов'ю Христа, сповнювати своє серце враженнями Його любові і будемо проводити час в поклонінні, в поклонінні Христу, визнаючи досконалість Його любові, досконалість Його жертви. І я хочу прочитати із послання апостола Павла до Єфесян з п'ятого розділу перші два вірші. <clears throat> Апостол Павло, звертаючись до церкви, пише такі слова. «Итак, подражайте Богу, как чада возлюбленные, и живите в любви, как и Христос возлюбил нас и предал себя за нас в приношение и жертву Богу в благоухание приятное». Дивіться, апостол Павло пише послання до Єфесян, і він <clears throat> наставляє церкву. Він наставляє християн в тому, що вони повинні любити одне одного. Кожен християнин повинен любити братів та сестер. І для того, щоб навчити християн любити одне одного, апостол Павло нагадує їм про Христа, нагадує їм про його любов, нагадує про одну важливу річ, і він говорить про те, що Христос приніс себе Богу за нас в жертву, як приємні пахощі. І коли він використовує ці слова «приємні пахощі», це не просто, знаєте, така красива гра слів для того, щоб створити якісь приємні емоції у людей. Насправді, приємні пахощі Богу, вони м- згадуються в Біблії багато разів. І одне з найперших згадувань про приємні пахощі Богу записані в книгі «Буття» у восьмому розділі, з двадцятого і двадцять перший вірш. Це описується події, коли Ной вийшов з ковчегу, коли потоп закінчився, коли з'явилася перша суша, і Ной з своєю родиною він вийшов на землю, і він був остаточно вже врятований. Написано, що Ной взяв чистих тварин, яких Бог йому пояснив, що це чисті тварини, і приніс їх в жертву. І написано, що коли Бог відчув запах цієї жертви, цей запах був для нього приємними пахощами. Запах жертви подяки, жертви за Гріхи, вони приємні Богу. І ці пахощі були настільки приятні Богу, приємні Богу, що Бог сказав: більше не буду наводити на землю потоп. Буду пам'ятати, що люди є грішниками, і більше не наведу потоп. І, і він встановив заповіт із Ноєм, сказав, що веселка на небі буде символом миру. Веселка на небі буде символом того, що більше ніколи на землі не припиниться сіяння та жнива. Тому дивіться, оця жертва, яку приніс Ной, стала для Бога приємними пахощами. І ці приємні пахощі змінили Божий гнів до грішників, які населяють землю, на мир, на благодать, на благість. І люди на землі насправді не сильно змінилися. Люди на землі продовжують бути такими ж грішниками, але Бог більше не насилає потоп, тому що жертва, яку приніс Ной, вона була приємними пахощами для Бога, і Бог дав цю обіцянку. І ми читаємо, апостол Павло говорить нам, що Христос приніс себе Богу як приємні пахощі, для того, щоб Боже ставлення змінилося з гніву на милість до нас. Христос віддав своє життя для того, щоб піднялися до Бога ці приємні пахощі. Христос повинен бути, був стати жертвою. Його тіло повинно було зазнати полум'я Божого гніву, для того, щоб ці пахощі змінили Боже ставлення до мене, тому що я буду ще деякий час, навіть після навернення, залишатися грішником, і гріх буде проявлятися в мені, але Божа милість, вона буде продовжуватись. І коли апостол Павло вчить нас любити одне одного, він використовує саме цей аспект жертви Христа. Жертви Христа, яка стала приємними пахощами, що змінила ставлення Бога до нас. І тому, коли Христос пішов на хрест, Він явив мені повноту любові. Христос явив повноту любові до мене, Христос явив повноту любові до інших віруючих. І ця повнота любові виявилась в тому, що Христос пробачив мені всі мої гріхи. Великі і маленькі, ті, що повторюються, і ті, що не повторюються. Христос пробачив нам всі наші гріхи. Повнота Його любові також була з'явлена в тому, що Він привів мене у постійне спілкування з Богом. Він привів мене в те спілкування з Богом, яке збудовує мене.
в якому я постійно знаходжу втіху, спілкування любові, в якому я знаходжу радість, в якому я знаходжу благодать, в якому я постійно можу переживати благість Бога до мене. І ще його любов, повнота цієї любові виявилась в тому, що він поніс на собі мої тягарі. Йому не байдуже до того гріха, який обтяжує мене. Йому не байдуже до тих страждань, які обтяжують мене. І Христос поніс на собі мої тягарі. І от цьому всьому виявилася повнота Божої любові до мене. І повнота Божої любові до мене, вона привела Христа на хрест. Для того, щоб пробачити мені всі мої гріхи, Христос постраждав за мене. Для того, щоб пробачити мені мої гріхи, Христос віддав себе в жертву. Для того, щоб понести мої тягарі, Христос приніс себе в жертву. Для того, щоб прийняти мене, Христос приніс себе в жертву. І Павло говорить, от так, як Христос полюбив вас, так і ви любіть одне одного. Бог через жертву Христа навчає мене. Одна із важливих думок полягає в тому, що Євангелію не можна навчити, не являючи Євангеліє. І люди, які бажають навчити Євангелію інших людей, повинні брати приклад з Христа. Він являє доскональну любов і тільки таким чином навчає нас Євангелію. І Павло закликає, згадайте про Божу любов. Згадайте про Божу любов, щоб ця любов, вона знайшла вираження у вашому ставленні до братів та сестер. Тому як Христос полюбив мене, пробачаючи мені всі гріхи, ті, які повторюються, і ті, які ні, ті, які є дуже тяжкими, і ті, які, на мій погляд, менш тяжкі. Христос пробачив мене, і тому я повинен прагнути того, щоб пробачати братів і сестер, щоб через їхній гріх я не відвертався від них, щоб через їхній гріх не руйнувалося спілкування любові між нами, те спілкування, яке буде збудовувати нас. Для того, щоб я прагнув цього спілкування з братами і сестрами, щоб я не просто чекав, коли е, хтось буде шукати цього спілкування зі мною, а щоб я йшов і шукав спілкування, яке буде збудовувати нас. Христос вчить мене, щоб я не був байдужий до тих тягарів, які обтяжують серця братів і сестер, щоб я шукав можливості служити братам та сестрам і таким чином являти ту любов, яку Христос явив до мене. Коли я прагну виявляти любов Христову, це робить мене більш схожим на Христа. Це робить моє життя плодом. В моєму життя, моє життя тоді приносить гідний плід Богу, коли я шукаю того. Але гріховність мого серця, вона є такою, що навіть тоді, коли Христос являє цю любов до мене, я все ще не схильний являти цю любов до братів і сестер. Бачите, апостолові Павлові, який звертається до віруючих людей, який звертається до людей, які пережили пізнання цієї любові Христової, які мають прощення гріхів, які ввійшли в Його царство. Апостолу Павлові доводиться нагадувати про цю любов, закликати до любові, тому що наші серця, вони схильні залишатись в гріху. І це дуже важливо пам'ятати. Гріховність мого серця виражається в тому, що коли я не проявляю любов до братів і сестер, я згрішаю проти Христа, який полюбив мене. Я залишаюся в тому образі життя, який я мав до навернення, коли я жив без любові, без пізнання любові Христової, яка б відображалась в моєму житті. І гріховність мого серця є такою, що без допомоги Христа я не можу любити так, як Він любив. І тому жертва Христа, вона не просто показує мені любов Христову. Жертва Христа, вона не просто вчить мене, яку, якою повинна бути ця любов. Жертва Христа, вона ще й дає мені сили і здатність любити. Коли я приходжу до Бога, коли я схиляюсь перед Ним, коли я сповідую відсутність в мені любові до братів і сестер, Його кров, вона очищає мене. А коли я схиляюсь знову і знову, вклоняючись Христу, говорячи Йому про те, якою є доскональна Його любов до мене, Його любов до інших людей, і якою мізерною є моя любов, тоді я отримую сили любити. Христос обіцяв, що так, як Він жив батьком, так віруючий буде жити ним. Кожен віруючий має здатність через поклоніння Христу отримувати не лише знання про Нього, а що саме важливіше, жити ним, жити Його благодаттю, жити Його силою. Тому давайте ми сьогодні проведемо час у поклонінні, проведемо час у подяці Богу за ту любов, яку Він явив до нас в Сині, для того, щоб ця любов, вона глибше і глибше занурювалася, пускала коріння в наші серця, щоб наші життя, вони більше і більше відображали Христа.
Щоб наша церква зростала в любові, щоб в нашій церкві зростала любов одне до одного, тому що саме це є приємними пахощами для Бога. Давайте помолимося. Господь наш Бог, ми дякуємо Тобі, Боже, за повноту любові, яку Ти явив нам в своєму Сині. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Його страждання на хресті, полум'я суда, який Він прийняв на себе, Він пройшов через це для того, щоб стати приємними пахощами за мене, за того, хто цього не гідний. Боже, навчи нас, Господь, навчи нас через цю любов бачити свою гріховність. Боже, навчи нас через цю любов насолоджуватись Тобою, щодня схилятись перед Тобою, дякувати Тобі за кожен вияв любові, дякувати Тобі за кожен прощений гріх, дякувати Тобі за кожний день і кожну хвилину спілкування, яке ми маємо з Тобою в молитві, яке збудовує нас, за те, що серця наші вони сповнюються враженням від того, який Ти доскональний. Боже, чи є на землі така людина, яка б так сильно полюбила мене? І Ти прийшов, щоб стати такою людиною. Ти прийшов для того, щоб в світі з'явилась та особа, в якій я зможу завжди знайти досконалу любов до мене, досконалу любов, яка приводить мене до Бога, досконалу любов, яка збудовує мої стосунки з Тобою, Господь. Дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти є великий Бог, за те, що Ти доступний для поклоніння на кожному місці, для кожного серця, Господь. Дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти відкрився для нас, для нашої церкви, Господь. Дякуємо Тобі, Боже, за те, що в нашій церкві є прояви цієї любові, і це Ти навчив нас, це Твоя заслуга, бо наші кам'яні серця, вони б ніколи не навчилися любити одне одного, якби Твоя благодать, вона не діяла в нас. Господь, ми просимо Тебе, Боже, звершуй свою роботу в нас. Дай нашим серцям сьогодні глибше і глибше занурюватися в Твою любов, для того, щоб ця любов яскравіше і яскравіше виражалася серед нас в ставленні одне до одного. І нехай в цьому буде прославлене Твоє велике ім'я. Амінь.